Мене звати Наталія Кулик, я голова благодійної організації «Дитячі мрії», керівник і засновник соціального центру для людей з інвалідністю вісімнадцять плюс у місті Новояворівську.
Я Валентина Ходус, корінна жителька міста Лисичанськ, Луганська область. І зараз я проживаю в Богородчанській територіальній громаді Івано-Франківського району Івано-Франківської області.
Сьогодні ми знаходимося на модулі, другому модулі, це є школи інклюзивних радників.
Я дуже рада, що в мене випала можливість прийняти участь у цьому тренінгу.
В першу чергу я хочу подякувати організаторам за проведення такої корисного і потрібного, потрібної ініціативи і реалізацію даної ініціативи.
Що хотілося б відмітити, велика кількість тем, яка годна кожна окремого тренінгу.
Мені дуже подобаються, власне, вже обрані радники шести громадах, які будуть представляти і будуть працювати активно в Івано-Франківській, Львівській області. Дуже хочу бути активним радником, зокрема в своїй громаді, і співпрацювати з іншими радниками інших громад для спільної мети, для реалізації нашого спільного проєкту.